В рамках превентивних заходів, спрямованих на зменшення аварійності на автошляхах Подільського району, поліцейські групи реагування патрульної поліції Подільського районного управління поліції провели рейд щодо перевірки дотримання водіями двоколісників правил дорожнього руху. Разом з правоохоронцями наша знімальна група виїхала на рейд. Ця категорія водіїв потрапила в поле зору не випадково. Останнім часом у черговій частині реєструються звернення місцевих мешканців зі скаргами на мотоциклістів, які не дотримуються швидкісного режиму та порушують режим тиші у вечірній час.
Проводимо профілактичну роботу з населенням щодо непорушень правил дорожнього руху, а особливо на мопедах, мотоциклах, як ви розумієте.
Угу.
І хочемо зауважити на те, що якщо будете керувати, ви надалі треба дотримуватись П Д Р, шолом надівати собі, пасажиру, який з вами буде перебувати, і їхати, дотримуватись правил дорожнього руху і не порушувати їх.
Звичайно. Добре.
Добре. Повинні, як всі, дотримуватись правил дорожнього руху. Купити шолом і спокійно собі їздити. Для вашої безпеки.
Під час рейду увагу поліцейських насамперед привертали водії транспортних засобів без номерних знаків та без мотошоломів. Водіям незареєстрованих двоколісників поліцейські нагадували, що реєстрація мототранспорту в Україні обов'язкова, і радили для усунення цієї проблеми звернутися до сервісного центру, розташованого в Подільську на вулиці Соборній, двісті два.
Повинна бути категорія, повинен бути шолом. Це у вас є шолом, є категорія є, а держзнак чому немає відсутній? РЕО працює, все можна зробити.
Усіх водіїв, яких зупиняли, поліцейські закликали бути свідомими, під час руху користуватися мотошоломами, не порушувати швидкісний режим, правила маневрування, паркування, дотримання режиму тиші у вечірній час і, безумовно, не сідати за кермо в нетверезому стані або під дією наркотичних засобів. Також нагадували про те, що перед початком подорожі потрібно обов'язково переконатися, що транспортний засіб знаходиться в технічно справному стані, обладнаний катафотами, показчиками поворотів тощо.
Я нещодавно отримав водійське посвідчення і купив мотоцикла.
Скажіть, чи ви відповідальний водій?
Звичайно. Не перевищую швидкість, е, тобто п'ятдесят кілометрів на годину, правила тиші, все як потрібно.
Увечері, так? Так, я бачу, що у вас ще шолом є.
Увечері, звичайно. Да.
Так. А у вашого пасажира?
Е, Пасажир пішком.
Порушення вимог законодавчих актів щодо захисту населення від шкоди шуму передбачена адміністративна відповідальність згідно зі статтею сто вісімдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, санкція якої передбачає покарання у вигляді попередження, штрафу та навіть конфіскацію предметів порушення тиші. Тож, шановні водії, будьте свідомими, дотримуйтеся норм чинного законодавства, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.